Вправа чотириста сімдесят два. Човен проплив сорок дві цілих дві третіх кілометра за течією річки за дві цілих дві третіх години. На скільки більше часу триватиме зворотній шлях човна, якщо швидкість течії становить одна ціла одна третя кілометра за годину? Ну що ж, задача, звичайна задача, тут просто будуть громіздкі обчислення, бо в нас тут є звичайні дроби. Ну, давайте спочатку знайдемо, а яка була швидкість човна за течією. Для того необхідно відстань, що він проплив, поділити на час. Записуємо тоді перша дія. Тоді е, згадуємо, що швидкість з формули швидкості – це відстань, що ділиться на час, і це дорівнює. Відстань у нас є, це буде сорок дві цілих дві третіх. Потрібно поділити, час у нас дві цілих дві третіх. І це дорівнює. Для того, щоб поділити, перетворимо обидва тоді числа у звичайний дріб. сорок два, що множиться на три, у нас сорок, що множиться на три, це сто двадцять, два на три – шість. Разом буде сто двадцять шість плюс два, це буде сто двадцять вісім. Записуємо третіх, що ділиться. два помножити на три, це буде шість, плюс два, це вісім, що ділиться на вісім третіх. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо це як сто двадцять вісім третіх, що множиться, обернений дріб до вісім третіх – це три восьмих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників сто двадцять вісім, що множиться на три, а в знаменнику як добуток знаменників три, що множиться на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. На три можна скоротити і чисельник, і знаменник. Це буде по одиниці. Тепер сто двадцять вісім. сто двадцять вісім у нас ділиться на вісім. вісімдесят поділити на вісім – це буде десять. Що залишається у нас сорок вісім, що ділиться на вісім, це буде шість. Тобто разом буде шістнадцять, скорочуємо на шість. Тоді вісім ділимо на вісім, це буде один. сто двадцять вісім ділимо на вісім, це буде шістнадцять. Так, то записуємо тоді в чисельнику у нас буде шістнадцять, в знаменнику у нас перших, або просто шістнадцять. Так, записуємо тоді, ми кілометри поділили на години, то у нас вийдуть кілометри за годину. Це в нас буде, записуємо швидкість човна. Швидкість човна за течією.
Гаразд. Ну, якщо у нас є швидкість човна за течією і є швидкість течії, ми можемо знайти, а яка власна швидкість човна. За течією йому течія допомагала на цю величину, то щоб знайти власну швидкість, потрібно від швидкості човна за течією відняти одну цілу одну третю. Записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо друга дія. Тобто від шістнадцяти кілометрів за годину потрібно відняти одну цілу одну третю. І це дорівнює. Щоб відняти шістнадцять, запишемо як п'ятнадцять плюс один або п'ятнадцять плюс три третіх. То запишемо це як п'ятнадцять цілих три третіх відняти одна ціла одна третя. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо п'ятнадцять мінус один, це буде чотирнадцять. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде три мінус один третіх. Що ж, це дорівнює чотирнадцять цілих, три мінус один, це буде дві третіх. дві третіх є. Ну що ж, ми від кілометрів за годину відняли кілометри за годину, це будуть у нас кілометри за годину. Записуємо, що це у нас буде тоді власна швидкість човна. Є. Ну що ж, власна швидкість човна в нас є. Це чотирнадцять цілих дві третіх кілометра за годину. Ну, гаразд, нас запитують, а наскільки часу буде триватиме зворотній шлях човна. Коли він буде рухатись зворотнім шляхом, то йому течія буде не допомагати, а заважати. І нам потрібно знайти швидкість човна проти течії. Потрібно від власної швидкості човна відняти швидкість течії, бо течія йому буде настільки заважати. Записуємо тоді третя дія. Тобто від чотирнадцять цілих дві третіх потрібно відняти швидкість течії у нас одна ціла одна третя. І це дорівнює. Віднімаємо чотирнадцять мінус один, це буде тринадцять цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде у нас два мінус один, а в знаменнику записуємо третіх. Ну що ж, це дорівнює тринадцять цілих, два мінус один, це буде одна, залишається третя. Знову таки записуємо кілометрів за годину. Це у нас вже буде швидкість човна проти течії. Швидкість човна проти течії.
Є? Ну що ж, ми знаємо, що проти течії човен рухається зі швидкістю тринадцять цілих одна третя кілометра за годину. Подолати потрібно сорок дві цілих дві третіх кілометра. Давайте дізнаємося, а чому ж дорівнює час руху. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. З формули відстані ми можемо, з формули шляху ми можемо записати, чому дорівнює час. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. В нашому випадку це сорок дві цілих дві третіх. Потрібно тоді поділити. Швидкість у нас тринадцять цілих одна третя. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді, щоб поділити, знову перетворюємо обидва числа у звичайний дріб. сорок дві цілих дві третіх ми вже перетворювали. Це сто двадцять вісім третіх. Записуємо сто двадцять вісім третіх. Що ділиться? тринадцять, що множиться на три, це буде тридцять дев'ять, плюс один це буде сорок, що ділиться, тоді записуємо на сорок третіх. І це дорівнює. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми записуємо сто двадцять вісім третіх, що множиться на три сорокових. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте будемо тоді в чисельнику записувати як добуток чисельників сто двадцять вісім, що множиться на три, а в знаменнику як добуток знаменників три, що множиться на сорок. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. Це буде у нас по одиниці. Тепер, ну, сто двадцять вісім на сорок не ділиться, на жаль. Так, ну і на що ділиться сто двадцять вісім? Ми ділили на вісім, це буде шістнадцять. Ну, гаразд, тоді скорочуємо на вісім, тому що сорок у нас ділиться на вісім, це буде п'ять. Скорочуємо тоді на вісім і чисельник, і знаменник. сто двадцять вісім, що ділиться на вісім, ми вже скорочували, це буде шістнадцять, а сорок, що ділиться на вісім, це буде п'ять. Ну що ж, тоді в нас вийде в чисельнику шістнадцять, а в знаменнику п'ять, тобто шістнадцять п'ятих. Забираємо п'ятнадцять п'ятих, це буде три цілих. І тоді залишиться ще одна п'ята. Записуємо, в чому це буде. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, у нас залишаться години. Записуємо годин. І пишемо, що це в нас буде. Ну що ж, давайте запишемо, що це в нас буде час руху проти течії.
Є? Ну, гаразд. Ми знаємо, що проти течії він рухався три цілих одну п'яту годину. У нас запитують, наскільки більше часу триватиме зворотній шлях. Ну що ж, потрібно тоді від часу зворотнього відняти час туди, це дві цілих дві третіх. Записуємо остання п'ята дія. Тобто це буде у нас від трьох цілих одної п'ятої. Потрібно відняти час туди у нас дві цілих дві третіх. І це дорівнює. Зводимо до найменшого спільного знаменника. три і п'ять – це прості числа, тоді найменший спільний знаменник – це буде їхній добуток. По діагоналі записуємо, тут буде трійка, тут буде п'ять. Тоді записуємо як три цілих. три помножити на один – це буде три. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. Відняти дві цілих, п'ять помножити на два – це десять. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. І це дорівнює. Щоб відняти, запишемо тоді три як два плюс один, а одиницю як п'ятнадцять п'ятнадцятих. Тоді в нас вийде дві цілих, три плюс п'ятнадцять – це буде вісімнадцять п'ятнадцятих. Відняти. Тоді дві цілих десять п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини дорівнює нулю, не записуємо її. В чисельнику тоді записуємо вісімнадцять мінус десять п'ятнадцятих. І це дорівнює. вісімнадцять мінус десять це буде вісім п'ятнадцятих. Отже, вісім п'ятнадцятих, у дужках записуємо чого? Годин. Ми від годин віднімали години. Це в нас буде тоді наскільки більше, настільки, краще так, настільки більше, більше триватиме зворотній шлях човна. Настільки більше триватиме зворотний шлях. Зворотний шлях. Ну що ж, я вже не дописую човна, хай буде так. Отже, настільки більше триватиме зворотний шлях. Давайте допишемо відповідь. Пишемо відповідь. Так, отже, наскільки більше часу триватиме зворотній шлях? Пишемо тоді на вісім п'ятнадцятих годин. Ну що ж, ось така доволі громіздка і складна задача на відносність руху. І все це змішаними числами та звичайними дробами. На цьому вправу завершено.